Всім привіт! Привітики! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу показати тобі Сун Вуконга, як він в мене одягнутий. І що ви думаєте з приводу новин про Леонардо? Якщо він дійсно буде за шлях, за темні уламки 120 штук, то в мене його не буде. Але я дуже хочу його отримати, і я сподіваюся, що це все-таки фейк. Тому що я на нього купила уламки. Але, можливо, буду відкривати темні уламки, тому що, можливо, він мені випаде так, тому що в мене давно вже не було легендарного героя, саме Войдового. І хочу вам розповісти про мого Сун Вуконга. Він мене одягнутий в сет Згубність. Він мені саме найбільше подобається в цьому сеті. Він був в різних сетах, але найбільше мені подобається в цьому сеті. Якщо говорити, то в мене дві зірочки на ньому. Реліквія Згубний пазур, навички дар спустошення душі і таланти ось такі, як ви можете бачити. Сила мені його не подобається, хочеться більше, але не виходить в мене зараз її більше зробити. Зараз покажу вам одяг. Як ви можете бачити, тут немає швидкості, але тут є шкиди і ШНС. Потім в мене йде, бачите, майже весь одяг на ШНС іде в мене. І шкиди. Але я так не підбирала. ШНС, швиди. Мені подобається ось ця рідкісна рукавичка. Тут є швиди 80%. Але було б краще, якби вона була б фіолетова або легендарна, а найкраще помаранчева. Точність в мене на броні, швиди. Добре, хоч сюди впало, да? І чоботи швидкість 45 балів. Параметри тут, звісно, ужасні. І погано, що тут є, що вона є рідкісна, да?
Але тут 6 зірочок. Зараз вам покажу ще мої сети. З цього одяг з цього сету. Я трошки захворіла, тому можу путати слова. І, можливо, моя мишка вам чутно, але я поставила мікрофон ближче до себе і тому, можливо, чутно мої натиски миші. У мене, бачите, АТК стоїть на першому, на другому у мене стоїть шивкиди, і на третьому у мене стоїть АТК. І тут швиди. Якщо говорити по параметрам, то в мене ось такі параметри. Майже 6000 атаки без 500. Захисту хотілося б більше. ШВД 207. ШНС 82 мало. І ШКД 272. І точності 264. Якщо говорити про те, який в мене є одяг з цього сету, в мене є то одяг з цього сету, але він мені не подобається. Або мені перевдягати Лео, ой, Сун Вуконга. Але я не хочу перевдягати, тому що мені подобається цей сет. Але, як можете бачити, в мене, якщо я щось перевдягаю, щось інше падає дуже сильно. Я рандомно показую. Ось це мені подобається, але падає ШНС і ШКД. У мене є на ШВД, але, як можете бачити, мені його потрібно качати. І параметри не дуже подобаються. У мене є на швидкість, надшвидкість. Але я не знаю, чи потрібно його перевдягати, тому що ШКД, як можете бачити, падає. І він не дуже хороші параметри мені дає.
Ось такий в мене Sun Wukong. Майже не сказала Лео. Але хочу, щоб в мене був Лео. Ось таке відео в мене вийшло. Якщо є вам щось сказати, пишіть в коментарях, на все відповім. І до зустрічі у наступному відео.